Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Сьогодні третій урок. Ми вчимося застосовувати властивості степеня з натуральним показником до розв'язування вправ. Повторимо формули. Ось вони перед вами на екрані, я не буду проговорювати, сподіваюся, що ви їх все ж таки уже вивчили. На екрані залишаю формули для того, щоб вам легше було працювати. Ставте відео на паузу і працюємо. Перевіримо. Спростіть вираз. В першому 7 плюс 9 і мінус 3. Це показник. 7 плюс 9 – 16, мінус 3 – 13, а в 13 степені. В другому b в степені 9, мінус 5 і мінус 3, b в першому. В третьому 12, мінус 7, 5 і плюс 1 – 6, m в шостому. І четверте, p в степені 10, мінус 9, 1 і плюс 3, p в четвертому степені. Запишіть вираз у вигляді степеня. Дві формули, третя і перша. Да? А в степені 3 × 4 – 12 і плюс 8 – 20. В другому третя формула. А в степені 7 помножити на 2 – 14 і помножити на 3. А в степені 42. В третьому b в степені 3 × 2 – 6 і мінус 4. B в другому. В четвертому а в степені 4 на 5 – 20 плюс 7 на 2 – 14. 20 плюс 14 – 34 степінь А. Запишіть у вигляді степеня з основою МН. Ну, степінь винесли за дужки. Це взагалі просто і елементарно. Переходимо на достатній рівень. Все ті ж самі формули, принцип той самий. Запишіть добуток у вигляді степеня. Нам треба винести якби степінь за дужки. Ставте відео на паузу і постарайтеся виконати все, що можете. Перевіряємо. В першому АБ за дужками степінь 4. В другому нам треба подумати, яке число в степені 2 буде 49. Це 7. Значить, 7ах добуток в другому степені. Третє завдання. Подумаємо, яке число в третьому степені буде 1 тисячна. 1 десята.
1 десята АБ в третьому степені. Четверте. Яке число в третьому степені дорівнює мінус 8? Мінус 2. І мінус 2p в третьому. П'яте. Мінус 32 – це яке число в п'ятому степені? Мінус 2. Мінус 2 АБ в п'ятому степені. В сьомому степені мінус АБЦ в сьомому степені. Сьоме. 1 27 – це 1 третя в третьому. Тобто 1 третя XY в третьому. Восьме. Мінус 64 125 – це мінус 4 п'ятих в третьому. І замінили. Мінус 4 п'ятих PQ в третьому степені. Трошки треба було потрудитись, але це ще не заоблачно складно. Знайдіть значення х, для якого справджується рівність. Ну, розглянемо, що тут. Добуток 3 в степені 5 на 3 в степені 2. Значить, показники додаються. Далі знак рівне і справа 3 в степені. Ну, якщо знак рівне і основи справа і зліва однакові, так і показники ж однакові. Застосуйте цю інформацію і виконайте завдання. Поставте відео на паузу. Так, перше. 5 плюс 2 – це у нас зліва в показнику, а справа в показнику 5 плюс х. І неважко здогадатися, що х дорівнює 2. Друге, зліва у нас 2 в степені 7 додати 8, а справа 2 в степені 1 плюс х. Тобто 1 плюс х дорівнює 7 плюс 8. 7 плюс 8 – 15 і відняти одиничку. Х дорівнює 14. В третьому зліва 4 в степені х плюс 5, справа 4 у восьмому. Х плюс 5 дорівнює 8. 8 мінус 5 буде 3. І останнє четверте, 9 в степені 8 мінус х. Зліва, а справа 9 в п'ятому. 8 мінус х дорівнює 5, а значить х дорівнює 3. Все не так складно, як здається на перший погляд. Ще одне завдання подібне до попереднього. Замініть зірочку степенем з основою p, p не дорівнює 0, таким, щоб рівність стала тотожністю, тобто рівність стала правильною. Поставте відео на паузу, поміркуйте, подумайте, постарайтеся розв'язати і розв'яжіть.
Так, ну що, перше і друге легке, да? Неважко здогадатися, що 7 мінус 4 буде 3, тобто тут у нас буде p в четвертому. В другому теж неважко здогадатися, щоб тут стало 9, то степінь має бути, від якої віднімають 5, тобто 14. 14 мінус 5 буде 9. В третьому і четвертому трошки складніше, тому я показую вам розв'язок, неначе це зірочка, невідомий елемент. Тобто в третьому у нас невідомий елемент спочатку ось цей множник P в дев'ятому поділити на зірочку. Щоб знайти множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. 7 мінус 3 – це p в четвертому. Тепер у нас невідомий дільник. Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. І показники віднімаємо. Тобто ця зірочка, замість зірочки треба написати p в п'ятому степені. Ну і четверте так само. Спочатку ми рахуємо невідоме як невідомий множник. Він дорівнює добуток поділити на відомий множник. Показники відняли. І тепер у нас невідоме ділене. Щоб знайти ділене, треба частку помножити на дільник. P в шостому помножити на P в дев'ятому. Показники додали. P буде в 15 степені, значить замість зірочки треба написати P в 15. Перше, друге рівність написали, ну а тут ще залишилось написати рівність, трошечки уже не входить, напишете самі. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички. Ми вже піднялися з вами по сходинках на достатній рівень, ну і треба потрудитись. Будьте наполегливі, і все у вас вийде. До зустрічі!